Вітаю, друзі. Нещодавно медіа повідомили, що Путін виводить Росію з європейських конвенцій, зокрема, з Європейської конвенції з прав людини, з Конвенції про захист прав людини і основних свобод, з Європейської конвенції про припинення тероризму, Європейської хартії місцевого самоврядування, Європейської соціальної хартії і всіх інших. Тобто, в ситуації, коли слідчі міжнародні по агресії проти України вже накопили тут десятки тисяч справ, і проти самої Росії в Європейському суді з прав людини зараз, по-моєму, близько 17 тисяч позовів. Путін одним махом перекинув стіл. Він вийшов з усіх конвенцій, і таким чином він розірвав відносини з Європейським судом, і будь-які рішення ЄСПЛ, Європейського суду з прав людини, тепер не поширюються на Росію. Ну, це виглядає як таке, ну, дитяча гра в те, що от він затулить, він нагидив, він все знищив, а тепер він затулить долоньками вічка, і він нічого не бачить, що він нагидив. Звичайно, що за цих обставин виникає, в принципі, нова реальність. Ну, було зрозуміло, що Путін і так не особливо рахується з Європейським судом прав людини, але в Раді Європи чомусь вважали, що максимально довго треба мати якісь стосунки з Росією, тому що це можливість захищати права людей. Ну, які права людей? По суті, по-моєму, 16 березня минулого року Росія розірвала, ну, почала відмовлятись від всіх зобов'язань. І тепер, коли <laughs> ці накопичені тисячі справ, дуже цікаво, просто, ну, дикунська поведінка росіян свідчить про те, що насправді права як такого на Росії тепер не існує. Тому що та ж Конвенція з прав людини, вона передбачає, ну, просто ну, великий перелік гарантій збереження людині людський статус. От дивіться, Європейська конвенція з прав людини передбачає 59 статей, серед ключових положень конвенції таке: право на життя, заборона тортур, заборона рабства та примусової праці, право на свободу і особисту недоторканність, право на справедливий судовий розгляд, покарання виключно на підставі закону, право на повагу до приватного та сімейного життя, свобода думки, совісті, релігії, право на одруження. <laughs> Ну і інші. От які із цих прав не порушує Росія? Ну, хіба що право на одруження, і в цьому російські шизики будуть завжди верещати, да, Європа – це гей-браки, а от ми їх не приветствуємо. Та ні, тут таке. Звичайно, що шлюб – це воля кожного учасника цього шлюбу. Але мова про інше. Мова про те, що, по суті, після 24-го, ну, вже після Революції Гідності, в Росії на права людини дивилися, ну так, дуже крізь пальці. А тепер, коли пройшла ця агресія російська, почалася мобілізація, ніяких прав людини в Росії взагалі нема. Тому зрозуміло, що ця бедломаса, вона швидше піде вбивати українців, ніж буде боротися за свої права на території Росії. От така гірка правда. І Путін експлуатує цю можливість наповну. Він просто, ну, скажімо так, продовжує промивати мізки, але якщо в суспільстві нема запиту на права людини, то це, так би мовити, і не зовсім люди. Ну, принаймні, вони поводилися, окупанти поводилися на території України не зовсім як люди. Вони мали, ну, подобу людську, але вони поводились не як люди. Тому, можливо, дійсно вони не заслуговують жити в правовій державі. Є така гірка правда. Але інша гірка правда полягає в тому, що Путін думає, що якщо він повиходить із міжнародних всяких зобов'язань, з міжнародних конвенцій, то його не можна буде судити. Ну, так Гітлер теж, може, так думав. Ну, правда, Гітлера не судили, але верхівку гітлерівську судили, і то показово. Скажете мені, так Путін не програв війни. <clears throat> Ну, справді, хіба хтось мислить про те, що союзні війська мають війти в Москву і повісити там прапор Франції, Німеччини, України, Польщі, Сполучених Штатів? Та мова про це не йде. Можна демонтувати путінський режим і не входячи військами в Москву. Але Просто якщо в Росії думає хтось, що вони, вийшовши з усяких правових зобов'язань, зможуть побудувати більш-менш гідне життя, не зможуть. Справа в тому, що технологічне відставання зараз почне обвалювати всю економіку. Це перше. Друге – доступ до ринків. Не поважаючи права людини, ви не отримуєте доступу до ринку. Росію пострадянську, пострадянські республіки робили частиною світової торгівлі і світового ринку під зобов'язання дотримання конституційних прав і прав людини, і прав бізнесу. От в чому справа. Рабовласницький лад не має шансу продавати на відкритих цивілізованих ринках, вільних ринках свою продукцію. Це неприпустимо. Світ в такі ігри не грає. Тому тема, яка зараз почала активно обговорюватись, бо Водохреща для українців принесла не тільки службу Божу в Успенському соборі Києво-Печерської лаври, така дуже піднесена служба, хоча і, звичайно, пронизана гіркотою загибелі і в Дніпрі людей, про що в службі Божій згадувалось і в Броварах загибель людей, що дуже боляче, звичайно. Але разом з тим до Києва приїхав Шарль Мішель і виступив у парламенті і, по суті, знову ствердно сказав, що Україна є частиною західного світу. Але ще важливо в цей день Європарламент закликав створити міжнародний трибунал над путінським режимом. І це, по суті, зміна загальних настроїв. Тобто крок за кроком Україна, відвоюючи, може, не швидкими темпами свою територію, Україна в той час відвоює, скажімо так, частину свідомості, частину людського співчуття і солідарності з Україною. Тобто світ все більш і більш проникається бідою України і шукає шляхи перевлаштування всієї безпекової архітектури по завершенню цієї війни. Зрозуміло, що Путін і путінська Росія в майбутньому світі не матиме ніякої ваги, схожої з нинішньою вагою, навіть не нинішньою. Тому що Путін, по суті, програє навіть своїм союзникам. От подивіться, більш ніж показово, президент Сербії Вучич, ну куди вже це, ну, <laughs> куди вже ближче до свідомості російської політичної еліти, президент Вучич заговорив про те, що Сербія визнає територіальну цілісність України і ніяких окупованих Донецької, Луганської Кримів вона не визнає і не визнає. Але було б дивно, що Сербія, яка все-таки крок за кроком наближається і до Євросоюзу, і до НАТО, але тут ще одна, так би мовити, ну, як би сказати, ще один личак прилетів у спину, або ж лапоть прилетів у спину Путіну. Здавалось, куди вже дружній до Путіна Іран теж висловився устами міністра закордонних справ, що Іран визнає територіальну цілісність України. І Донбас і Крим визнає українським. Тобто путінська війна навіть зараз, вона починає втрачати взагалі будь-які змісти і смисли. Путінські союзники тикають Путіна мордою і кажуть, не роби цього, тікай з України, йди геть. Найголовніше те, що Путін, виходячи з прав людини, ну, з Конвенції по правах людини, він думає, що він таким чином зберігає просто унікальний вплив на російське населення, і це російське населення під таким бандитським примусом буде стояти живим щитом перед силами правосуддя. Не буде російське населення стояти ніяким живим щитом. Воно не знає, за які гроші вижити в путінській системі. От головне питання зараз. І найближчим часом, скільки б не прокачувала російська пропаганда ці, ну, скажімо так, сюжети про підтримку Путіна, російське населення просто деморалізоване і розчавлене. Воно не бачить жодної перспективи із цим режимом вижити. Жодного. І в цьому сенсі, коли ми сподіваємося, що раптом трапляться якісь, ну, протести, знаєте, по-моєму, путінський режим перейшов в ту фазу, коли його можна тільки палити.
Не без політичних декларацій, просто підривати залізниці, палити електроопори, руйнувати електроопори, палити газопроводи. Іншого способу боротися і бути почутим у російського населення немає. І, до речі, якщо співставити, є один дуже цікавий показник по кількості спалених лісопереробок, ну, деревообробних комбінатів. Фактично за Уралом тотальне випалювання <laughs> деревообробних комбінатів. Причому цей бунт пов'язаний не лише з протестом проти російської влади там в Москві, ну, влади, яка, по-моєму, на Зауралля вже не дуже й поширюється, але російське населення тут бунтує ще й і проти здачі Кремлем цих територій в безбожну експлуатацію китайським компаніям. Китайці просто вирізають, вибривають цілі, ну, мільйони гектарів лісу, і гори цього лісу лежать на пилорамах, або вони просто кругляк вивозять, складують і вивозять в Росію, або пробують переробляти первинну переробку, щоб не вести вже зайве сміття, там кору і тирсу. Вони пробують переробляти на території Росії. І росіяни бунтуються і палять ці пилорами просто в масовій кількості. Не кажучи вже про інші речі. Тобто, фактично, путінський режим, коли ми говоримо, що він пішов в рознос і пробує пропустити через війну якомога більше ну, сильних, здатних до протесту чоловіків, то ті, хто виживе в цій війні, вони будуть, скажімо так, гробовщиками путінського режиму. Але і Росії в цілому. Тому що, звичайно, все більше і більше є сумнівів багатьох страт суспільства російського в тому, що, ну, в такому вигляді вони не проіснують, вони не можуть жити. Але найсумніше, що, ну, скажімо так, ставка на національні консолідації російських республік, тобто на ідею незалежності своїх країн, вона може охопити дуже невелику частину російського суспільства. Тобто, скажімо так, децентралізувати Росію до рівня 80 суб'єктів федерації як окремих країн точно не вдасться. Але що найсмішніше, що Питомо російське населення, воно зовсім не пробувало і не пробує експлуатувати тему, ну, права, верховенства права, закон, суди. Тобто, ну, оцей культ насилля, він врісся, якщо путінський режим хоч пробує імітувати щось, ну, схоже на судочинство, то населення знає точно, що в судах воно ніякої правди не дістане. Тому, коли Путін вивів Росію із Конвенції з прав людини, ну, із цілого пакету, цілого блоку конвенцій, російське населення особливо не бунтує, тому що ті, хто міг скористатись з прав людини, ті або залишили країну, або співпрацюють з режимом. А ті, хто, ну, кому ніякі права не потрібні, потрібен шматок хліба і дах над головою, ну то наскільки вони люди? Оце питання. Це найважливіше, це те, що, наприклад, формує боротьбу українців. Українці воюють за свободу своєї країни, але й за свободу особисту. Особисту свободу. Хіба ми можемо уявити собі країну після перемоги авторитарну? Скільки б там не пробували на Банковій то суди підпорядковувати собі, то медіа зараз все зацентралізували і немає ніякої свободи слова. Але на другий день після перемоги хай вони попробують це утримати ще там, ну, кілька діб і не відпустити. Це ж зразу виллється в дуже жорсткі акції протидії. Тому, коли ми сьогоднішній день, 19 січня, оцінюємо як цілий комплекс позитивних сигналів, зокрема, ну, підтримка ідеї створення спеціального трибуналу по Україні. І Анналена Бербок, до речі, після візиту до Харкова зовсім недовго, десь буквально днів через 10, і вона виступала в Гаазі у Академії міжнародних справ, і вона заговорила про цей трибунал. Тобто ця ідея, вона в ряди годи обговорювалася у різних середовищах. Британці обговорювали цю тему і в Канаді, і в Сполучених Штатах, але от ця, по суті, рішення Європарламенту є по суті, наслідком сформованої думки за останні пару тижнів. По суті, така колективна ідея солідарності з Україною, особливо після удару по Дніпру, вона просто сколихнула європейську свідомість і європейських політиків. Тому, по суті, ми сьогодні отримали знак солідарності. Це політична декларація, це не початок створення цього суду. Але ця політична декларація, вона точно почне поширюватися на настрої у державах Європи. І, ну, фактично національні уряди будуть готові вже підтримувати цю ініціативу. Якщо Путін думає, що ну, не підтримуючи Римський статут, чи виходячи із Конвенції з прав людини, ніяке судочинство його не дістане, ну, тут питання, що йому буде вигідніше, чи сховатися в гаазькій тюрмі, чи згоріти від лютого російського повстання. <laughs> От така от вибір між поганим і гіршим. Але мені здається, що якраз слова Вучича про територіальну цілісність є дуже тонким натяком Путіну після виходу із європейських конвенцій з прав людини про те, що от був Мілошевич, був-був та й загув у Гаагу. Суд по колишній Югославії тривав багато років. І що приємно, що в Україні є зв'язок з цим трибуналом. Тому що експерти-криміналісти, які працювали в Югославії, зокрема французькі, вони точно задіяні тепер в Україні. Тому можна сказати, що Путін брякнув свого часу фразочку «курочка по зернишку клює», так і міжнародне право. Воно по зернятку обкльовує довкола Путіна, щоб путінський півник вчився танцювати на палаючій під його клешнями сковорідці. А те, що земля довкола Путіна горить, зрозуміло всім. Ми переможемо. Слава Україні!